Так, футболку одів, їду купив, відео включив. Hello Friendly, з вами Денис Френдлі. Я був у магазині пару годин назад, ще о дванадцятій. Зараз у нас уже половина третьої, бо я на третю знімаю. І, коротше, нічого такого, я пішов вже у, мага- в магазин у місті, бо тут уже нічого такого немає. Я казав, що я лимонад хотів взяти, ну вже хай буде післязавтра, бо завтра я знову їду в місто Pringles збирати. Завтра знову в місто доведеться махнути. Ну, окей, махну по Pringles. Та, <laughs> маленька баночка, ну, все-таки поїмо, та, щоб нові смаки там, терепери, труляля. Ну, подивимося, якщо нові смаки, то візьму. Як не, не буде нових смаків, не візьму. Треба було сьогодні подивитися, чи було ті, ті смаки, бо я завтра дурно не їхав. Ну, все-таки доведеться дурно поїхати. Ну, коротше, лимонад буде пізніше візьму. І я пішов в той магазин, думаю, що там взяти, йду туди, йду сюди, то задорого, то щось не підходить, то пізніше візьму, то ще пізніше. І, коротше, в кінці вже так доходився, що думаю, беру вже це за тридцять чимось гривень. Бо то, що розумієте, в чому появляється крінж. Що ти хочеш взяти, то намальовано на пачках дитячі всякі малюночки, там, типа ведмежатка, ну, розумієте, всякі. І тут проходять ці дівчата, думаю, блін, там цих людей купа зараз побачиш, що я тут дитячу крінжатину беру, зараз буду щось там думати, я думаю, а їм не пофіг з одної сторони. От напишіть в коментарі, як вам не пофіг, якщо, типа, віком мене якесь буде, типа, брати якісь, е, ну, типа, мармеладки з ведмедиком. Яка різниця, чесно, чи що? А може і не пофіг, може пофіг. Напишіть коментар, щоб я знав, та. І, коротше, не міг, не міг, не міг, в кінці вже думаю, беру вже це, ти пошурував на касу. Ти пошурував, і я взяв це. Тому ми поїхали до реакції, але тут переклада. Прикиньте, є переклад, ха. Тому є переклад, це добре. Поїхали до заставки. Добре, що зробили переклад, бо я думаю, іноземний. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на сир плавлений, весела корівка з збагаченим кальцієм, з хлібними паличками. З хлібними паличками, паличками, паличками. Давайте коментарі зачитаємо зараз у кінці. Того, що, дивіться, і так маленька пачечка, це і зараз нам буде максимально просто і легко ми це з'їмо. Ви рахуйте, що ми зараз це з'їмо за най... навіть менше, ніж за п'ять хвилин, а може десь до п'яти хвилин, а коментарі зараз все решта відео буде цього. Тому, ну, до кінця відео будемо лише читати ваші коментарі, що ви понаписали. Тому давайте спочатку з'їмо, коментарі лишимо на останок. Та, тому такі справи. Йо, я подивився, ви так багато понаписували це, що ви думаєте за той перший канал на Ютубі, що капець. Вау, приємно здивований. <laughs> Стіпа якась паличка, ну давайте обзорчик. Коротше, зараз будемо читати, що ви там понаписували. Так, дивіться, коротше, якась паличка та на гітарі. Це типа наклейка чи що? А ну, це може бути наклейка. Воно ближе. А, він мені не подобається, рвемо. Він мені не подобається. Тому, так, пішов він.
Добре, <laughs> все-таки зробимо, як вони просять. Так. Весела корівка ніколи не пробував. Тому такі справи. Все, що це? Так, ще раз, що нам обіцяють? Що це що? Що це конь пальто. Коротше, весела корівка з збагаченим кальцієм і з хлібними паличками. А, сир плавлений. Ось що я вам почитати, бо я не знав, що це таке. Це сир плавлений. Тому давайте її, коротше, треба макати і пробувати. Ну що ж, давайте зацінимо. Е, попереджую, це коштує майже сорок гривень. За що? Давайте дізнаємось. Ано, поїхали. За сир, я знаю за що. М. Ну, більше восьми не поставлю. Паличка суха. Сир, ну, сир краще, але за сорок гривень я просто не знав, що сьогодні брати. Хм. Окей. Так. Добре. По традиції вип'ю чай. Я хотів сказати по традиції оціним сир і паличку, але як тільки вип'ю чай. Думав морозиво взяти, як обіцяв. Але думаю, візьму пізніше. Тому ось такі справи. Так, час ми вже слідкуємо. Це добре. Треба було ще швидше. Добре. М. Сир отримує вісім з плюсом. Тепер сама паличка. вісім балів. чотири штуки лишилося. Вони навіть зануди пожадніли і пару штук лише закинули. Вони не могли більше паличок запхати. Скільки там вісім балів, так? Таке собі. Думав бургер взяти, там був з перцем бургер. Був би його взяв. сорок дві гривні. У мене бюджет, бюджет сьогодні був рівно сорок. Ну розумієте. Пізніше, коротше, цими днями. Ммм, бо ви просили з міста бургери всякі, оце я мав би взяти, так. Але бюджет сорок гривень, що я зроблю? А то сорок два. Дві гривні вони мені не простять. Хм, напевно, не знаю. Ну це крінжово, бо розумієте. Нема дві гривні. Угу. Угу.
Таке собі. Давайте доїмо. Навіть сир ще лишився майже. Бачите? Щось від цього дуже хочеться пити. Загальна оцінка вісім балів. Не здивувало нічим. Розумієте, сьогодні в магазині або дуже, або на потім, там було баунті морозиво. Баунті морозиво ми не пробували. Думаю, не сьогодні, десь другим разом. Це раз, а по-друге, ціни не було на баунті морозиво. Тобто треба брати іти з тим баунті морозом на касу, на касу, щоб вони сказали ціну, а ще під час, як ти будеш йти до каси, воно розтане в пачці, ну то розумієте. Він їм в западло поставити ціну на баунті морозиво, теж мені. Та запитаюся другим разом. По дорозі ще будеш вести, теж розтане. Ну, щось придумаємо. Коротше, вісім балів. Добре, тепер що? Час коментарів. Пити від цього страшно хочеться. Заходимо на канал. А я ще на е, з'єднання до Wi-Fi не підключив. У нас з вами двадцять хвилин. Коротше, я впевнений на всі сто, що ми устива, устигаємо зачитати те, що ви мені понаписували. Добре. Ну добре, воно зараз буде, бо то лагає. Давайте поставлю на паузу і зараз ми будемо вас що правильно зачитувати. сім хвилин ми їли палички. Ну, бачите, я казав, ну трошки більше, ніж п'ять, ну зрозуміло. Коротше, з горем пополам ледве вдалося щось запустити, розумієте, в чому прикол е, полягає в цьому телефоні. Тут настільки мало пам'яті, вісім мегабайтів, що навіть як ти при перегляді любого там щось в інтернеті, відоса, воно качає кешові дані і забиває капець пам'ять. І зараз було у мене, допустим, п'ятсот мегабайтів вільно, тепер уже двісті. Я очистив кеш, тільки двісті. Це капець, це не телефон, це пекло. Та. Ну, не знаю, якось запустимо. Поїхали, зачитаємо. Якщо ми зможемо, звичайно, зачитати. Так, от. Коротше, дванадцять лайків, непогано, двадцять. Коротше, реакція на капучино кафрезе. Е, чому канал про ЛБТ найперший канал на Ютубі з дві тисячі четвертого року? Поїхали, зачитаємо. Коротше, я вирішив сюди в іншу кімнату перебратися, бо того, що аби мені не підслуховували, що ми з вами спілкуємося. Коротше, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, значить одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два. тридцять два коментарі під вчорашнім відео. Друзі, велика подяка. Я знаю, що там багато ще й відповідей під деякими коментарями. Загалом вдячний вам за будь-яку активність, яку ви проявляєте під моїми відосами. Ну що ж, давайте зачитаємо. І так, починаємо з першого. Е, пише нам Ельмір Бек.
п'ятсот п'ятдесят шістдесят чотири. Які би тебе люди в цьому світі не, очі... не оточували, пам'ятай, завжди потрібно залишатися людиною. Золоті слова. Так. Е, пише нам, хто ти у нас будеш? Це Даніл Да, та? Я пам'ятаю. Даніл Да. Э, да, это на самом деле ужасно, на- так как нас, нас создала природа для того, чтобы мы с одной и той же стати встречались, а с противоположной. Но сейчас такое время, что люди, что люди делают то, что им нравится, и на правильный образ жизни им безразлично. Чекай, безразлично це що? Е, Все рівно, типу, чи що безразлично, без, без, без. Що це безразлично? Бо я не... Треба, треба перекладача. Ну чекайте, що означає безразлично? Бо я... М, Ну, коротше, я тебе цілком зрозумів, що, типа, нам треба так, як нам природа, а не так, як, типа, е, вони хочуть, знаєте, що, типа, м, я подобається мені хлопець, я хочу хлопець, типа, каже, я, в мене симпатія до хлопця. Ну, типа, це, ну, це ненормально, та. Типа, чому, м, якби дівчата, знаєте, роблять такі, ну, себе такі дуже красиві, щоб хлопців, знаєте, заманити до себе. А цей каже, наприклад, хлопець, мені подобається хлопець. І, розумієте, якби, <laughs> хотів сказати, вселенная разрушивается, типа руйнується, та? Ну, типа світ руйнується через це. Та, та, бо дивні хлопці, ну, е, це, звичайно, це дуже дивно. Та, як він там безразлично він написав, чекайте, то що з цим телефоном. Так, бо я... Так, секундочку. Не треба було мені йти. Ну добре, є, безразлично. Так, пере... Так, я зараз загуглю, ми дізнаємось. Ага, це означає байдуже, зрозуміло. Ну, що їм, типа, та, правильно, правильно ти написав, що їм, типа, байдуже, що, що, ну, ще раз переглянемо комент, що, типа, на самом деле это ужасно, так як це, угу, угу, угу. Воно, ну, типа, з одною статтю. Ні, не, щоб ми, е, не для того, щоб ми з одною статтю, а з, ну, протилежною, та, і, а зараз такий час, що, типа, та-та-та-та, там подобається, і що їм нравится і на правильний образ жизни їм байдуже, ну, типа, все рівно, та. Ну, та, я з тобою цілком, Даніл, да, що правильно погоджуюсь, бо дуже все це дивно. Ну, головне, головне, що все рівно, що би там не було там за кордоном, в Америці, головне, знаєте, бути, ну, іти на правильній дорозі, та завжди бути йти на правильній дорозі і не зважаючи, що там десь щось там твориться, не зважати. Та. І все одно я впевнений, що все одно більше процентів населення землі є нормальними статтями, та, що, типа, ну, вони люблять, ну, протилежну стать, а не, ну, собі подібну стать. Тобто, я думаю, все одно більше процентів перемагає, ну, нормальних, ніж геїв, тому такі справи. Ну, ви можете проголосувати в коментарях, ну, мене здається, що так. Так, далі. Коментарі. Хто це нам пише? Коротше, не будемо читати, на цей час багато йде. Да, это реально странно, будто нас YouTube обманывает. Ну, це реально дуже странно, бо, бо типа, ну ви розумієте.
Я думаю, що ви прекрасно розумієте, бо, типа, канал, я думав, я спочатку ще пам'ятаю, були там відоси, вони робили ці всякі блогери пару років назад, і казали, що Джейвід загрузив е, перше відео. А якщо він перше відео на Ютубі загрузив, виходить, він і перший канал створив на Ютубі. Ну, виходить інакше, що самий перший канал створив цей канал, Beta Project, а Джейвід лише відео перше загрузив. Виходить, що так. Ну, як би це дивно не звучало. Так, э, да, это все, конечно, странно, и да, если бы это был ф- бы фейк, то год создания YouTube бы изменил на настоящий год, но все-таки получается верно, значит, это настоящий самый первый канал на YouTube. Та, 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 YouTube би це пофіксив. А так як YouTube це не фіксив, значить, виходить, що? Що все-таки все правильно, все вірно. Е, Віталій, про цей канал реально стало цікаво. Можливо, це один із засновників Ютуба, а зараз вони пропагують не, неприємну для нас тему. Ну, дуже обідно. Знаєте, ще би не було там обідно, якби це був самий перший канал, і там би була тематика канала музикальна, там, про спорт, е, ну, спортивні ігри там може бути, про машини, автоконтент, ну, любий контент. А це самий перший канал, і про що вони знімають? Ну, самому обідно, ну. Що маємо, то маємо, що зробиш? Такий він світ жорстокий, та. чотирнадцять Malacation. Так, а ще дивне те, що сам YouTube підтвердив цей канал без ста тисяч підписників, тобто у нього стоїть галочка, то в цілому може бути, що це канал від самого YouTube, це жесть. Ну, а чекай, мій же YouTube е, канал теж підтвердив, у мене стоїть галочка. Добре, жартую, це я сам собі поставив. Так, е, там є справді галочка, що, ну, може це бути їхній тестовий канал, типу, це від них, від розробників Ютуба, це був канал, потім вони його так, е, ну, типа, перепродали чи комусь віддали цей канал, ну, цим ел ге бе те спільноті, або один із засновників Ютуба якраз і був цим, ну, із учасниками ел ге бе те спільноти і Ютуба, і так все закрутило, зав'язалося, що самі бачите, що вони там знімають. Та. Що може учасник був Ютуба, а тепер він вже учасник ел ге бе те. Зрозуміло. Або раніше був нормальним, тепер геєм, та. З Ютуба, та. <laughs> нуль чотири Настюшик, Настюсик Настя. За що сорок сім гривень? Дуже дорого ціни пішли уверх, навіть не виправдовуючи самий напій. Ну, ну, не буду брехати, напій більш-менш, я поставив вчора дев'ять балів, що молочний та смачний, але річ у тому, що дуже його мало і капецьке воно дороге. Хоча на заправках там кава взагалі може і п'ятдесят гривень коштувати, до п'ятдесяти. Один маленький такий стаканчик, або навіть може більше п'ятдесяти. Тобто без коментарів. Е, Алекс Крістал. Ну тоді поєднуй Milky Way з молоком, чи з згущеним молоком, чи йогуртом, це як ідея. До речі, класна ідея. Можна дійсно, якщо нічого не будеш у магазині, купити Milky Way, то дорогий, але можна маленький взяти. Ну, молоко в мене вже може бути, то можемо попробувати. Та. І чи згущений, чи йогурт. Тому візьму за замітку. Треба записати твій коментар або просто заскрінити і взяти для ідеї. Е, Роберт Торсон.
Роберт Торсо, один один дев'яносто три. Якщо ти вже е, пробував у магазині е, і немає що знімати, міняй контент. Пам'ятаю, ти казав колись, що хотів би читати на відео читальний контент, тому його зні... знімаю. Тобі не прийдеться кожного дня витрачати гроші на їду. Цікавий коментарій. Ну ви проголосуйте також під цим відео в коментарях, чи ви би хотіли читального контенту, чи ви би не хотіли. Хоча я, чесно кажучи, ну якось, не знаю, мені читати особу ніколи. Ну, колись в дитинстві ще щось якесь цікаве оповідання, то подобалося. А на відео я би сам себе не слухав, що я там читаю, бо типа, ну, м, якщо брати так серйозно, ти можеш забити в Ютубі любий твір і виб'є тобі аудіокнижка. Так, так я, називається, буду плагіат. Розумієте, хіба якусь таку книжку шукати, де нема на Ютубі аудіо, тоді ще можна. Але це ж треба перешукати весь Ютуб, чи ніхто це не знімав і не читав. А з одної сторони, я би це не читав, вроді, я щось того року думав, якби я, знаєте, м, грошей би не було постійно, ну не знаю. Мені чомусь подобається більше їду знімати, але ви проголосувати завжди можете в коментарях, але я би щось не хотів читати, бо мені то ще нудніше буде. Читаєш, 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 не знаю, поки що не знаю. Щось не хочу читального контенту, не знаю. Але ви голосуйте. Лолотрек, можливо, у нас YouTube чомусь обманює. І йому відповідають. Нічого не відповіли. От, от тобі прикол. Певно, YouTube удалив коментарі. Може, там щось було погане, бо знаєте, як матюки, то YouTube сам стирає, не знаю. Алло, не Париж, я перевірив, реально з дві тисячі четвертого року, тому інфа реально не фейк. Ну, я ж тобі кажу, не фейк. Да, сам в шокі. Ну, і я теж в шоці. Айфон. Можливо, це був тестовий канал від Ютуба, а потім в десятому році він перепродав його ел ге бе те спільноті. Йому пишуть, якщо це так, то це сумно. Але може бути це, що я тільки що сказав, що сам цей засновник, який створив саме перший канал на Ютубі, просто раніше був, типу, нормальним, або зразу був ел ге бе те і, типу, від Ютуба, ну, типу, створив саме перший канал, але він був з ел ге бе те і вів свій контент ел ге бе те. Ну, зрозуміло. Ну, там не одної людини, там якби команда працює над ним каналом, ну, сам засновник, або ті люди, які створили цей канал, були, ну, за ел ге бе те, але вони були перші на Ютубі. Ну, щось. Коротше, вони були засновниками Ютуба, потім ел ге бе те. Та. Е, Тоураген, звідки у вас кожного дня постійно гроші на їду? Цікаве питання, ну, звідки став, в мене трохи є. Ну, ви знаєте, що я осінню працював, тобто вже гроші мали би закінчитись дотепер. Ну, є підтримка, поки є підтримка, потім треба йти на роботу, бо підтримка віч, вічна підтримка не буде, і тому такі справи. Ясно, що цей коментар я очікував, що він буде, того що тут дивно, та, ну, буде. Десь треба, м, ну, коротше, є підтримка, тому є гроші. Та. Е, так, це я знаю ведмедик дружній, це справді жесть, самий перший канал, про що він знімає. Ну, прикинь. Но, э, не, э, они сами, но не они залили самый первый видос, а Джейвід в зоопарке. Ну, ну, Джейвід в зоопарці самий перший відос зняв. Добре, йой. Так що, слухайте, ще не до кінця жесть, бо того, що хоч саме перше відео нормальна людина за-, залила. А, ну, але це перший канал, та, дві тисячі, за рік до дві тисячі п'ятого року. Що. Ну, хоч добре, що хоч не перший відос. Ну, добре, що хоч не відос у дві тисячі четвертому, а у дві тисячі п'ятому, тому хоч це добре, та.
Е, так, то, тому такі справи. На коментарі йде більше часу, ніж. Так, Давід Мікс Міксей. Е, гос... Господи, це жахливо. Я завжди любив дивитися різні ролики на Ютубі, а сам перший канал знімає відео про Л Г Б Т. Мій світ більше ніколи не буде колишнім. Ну, жесть. Добре ж хоч не їх не саме перше відео на Ютуб. Я і про це тільки що сказав. Радуйся, хоч як тебе там Давид Міксейл, що хоча б цей, вони, вони залили перший відос. Та. Ясно, люди є різні, ну але щоб самий перший канал ти про цю тему знімав, ну, що зробиш? Обідно, обідно, так. Ти ще, знаєте, галочка стоїть, що ще Ютуб за, е, ну, схвалює це, що вони там знімають, розумієте? Бо, типа, у них навіть сто тисяч немає, якби сто тисяч, то Ютуб автоматично дає, а це ще навіть немає, він тако схвалив, то це... Ну, коротше, це може бути із розробників каналу, але він за Л Г Б Т. Ну, я вже мільйон разів це пояснив. Не сумуй, Давиде, є зато Мієдзедзу, та. Антон, що там? Залишається питання, чому тоді Ютуб не заблокує цей канал? Він руйнує хронологу, хронологію самого Ютуба. Ну, не знаю, так получилося. Ютуб не може заблокувати, тому що він не, він не бачить в цьому потреби. Тим більше, якщо це був, були люди одні з засновниками Ютуба, які створили самий перший канал, тому Ютуб не може їх заблокувати, бо вони якби перші відкривачі, знаєте. Так як Христофор Колумб відкрив Америку, так ці люди відкрили Ютуб, виходить, в дві тисячі четвертому. То, що вони з Л Г Б Т. Та, ну, що, не, ну, знаєте, не треба так засуджувати людей. Кожного є свій вибір, кожен вирішує так, як він планує, який у нього світогляд, та що він там бачить, що він погоджує, що він там вірить, у що він любить. Ну, розумієте. Так. Е, тому що він не порушує правила Ютуба, але ліпше його блоканули, цікаве питання. Ну, блокувати його не будуть, бо я тобі кажу, це засновники Ютуба, скоріш за все, а засновників перших відкривачів навіщо будуть блокувати, як вони перші, які відкрили Ютуб. Алекс Крістел, актив є. Ну, добре, що вже під цим. Ну, під цим відео реально актив крутий. Дякую за підтримку. Е, Фіеско. Дякую, що, знаєте, я вам реально дав тему для відоса, для е, обговорення. Ви почали обговорити у коментарях. За це вам великий лайк. І за це я хочу вам всі ці коментарі перелайкати в честь, в честь подяки за те, що ви проявили активність учора під відосом. Тому треба все це перелайкати мені після цього відео. Ну, як я закінчу читати всі ваші коменти. Е, Фіаско, тепер все стало ясно. YouTube создали геїв, все можна уходить из этой сети. Лучше, це можна навіть закріпити. Та, это печально. Та, це є печально. Ну. Ну, Джейвід Карім, ну я не знаю, чи він це цей, що залив перший відос, він вроді не гей. Ну, виходить, що правда. Виходить, що правда. Сантьяго Гел. Ну, майже право на, наполовину. п'ятдесят на п'ятдесят правду ти написав, та. Сантьяго Гел, може цей канал сам диявол створив, що переплюнув по роках сам Ютуб, та ще про Л Г Б Т знімає і заставляє людей бути, типа, радушними, та. Ну, типа, веселковими, та. Ну, Та не де я, ну може люди, в яких в голові диявол, або щось, ну, щось типа того, щось типа того, та. Э, не, не маю. Ты не имеешь права осуждать гомосексуалов, так как они тоже люди и имеют право на существование. И пофиг, что первый канал на ютубе о них. А тепер напиши під цим відео в коментарях, ти що, ти і є е, вони, чи ти немає. Ну, коротше, чи ти гей, чи ти не гей. Нормально напиши мені, бо якщо, бо цей коментар мені був, ну, знаєш, похожий на те, що ти сам <laughs> ним являєшся і тому захищаєш. Ну, може, ти маєш на увазі, що ти просто ні за, ні за чию сторону, ну, нейтрал, але все-таки дай знати в коментар, мені вже стало цікаво. Е, Амадеус Томпсон, а почему ты против Л Г Б Т? Пусть делают, что хотят. Та я не проти, просто, ну, просто, як би сказати, ніколи не хотілося б бути в їхній, типа, на їхньому місці, щось, типа, ну, типа, та. Не хотів би ніколи, знаєте, не бути ними, та, бо це тупо, і це гидко, і це дивно, і така поведінка, блін, і це не поведінка, це реально їхнє вподобання, і це... Бо спочатку, знаєте, ти думаєш, що, типу, каже, я гей, ти думаєш, а, та він рофлить. А коли йде реально до серйозних стосунків хлопець з хлопцем, і тоді вже стає реально страшно, тому не хочеться такого близько і бачити, та. А ще, що вони влаштовують всякі паради за кордоном, це взагалі <laughs> дурка, <laughs> дурка, та. Олександр Лайшин, давайте не будемо засуджувати людей, про що вони там знімають на першому каналі на YouTube. Кожній людині дано життя і, і яку дорогу вона вибере, по такій піде. Я не засуджую ні в якому, ні в якому випадку їх, але й ніколи не хочу бути на їхньому місці. Про це я говорю, ніколи. Ти молодець. От ти, Олександр, напевно, найкращий твій коментарій під моїм відео, це саме твій. Ти, напра... ти на... найкращий з усіх прокоментував. Того, що, правда, не потрібно засуджувати кожного своє рішення і, знаєте, як він має тут жити, хоче, хоче там, хоч собаку любить, та це його діло. Але просто головне, щоб сам ти залишався нормальним і, та, і думав, що ти робиш, а на всіх начхати, най собі що хочуть, то й роблять. Та, такі справи. І, ну, головне, розумієте, в кожного своє життя, в кожного своє бачення, в кожного свої дії, типа, саме тобі вирішувати, як ти маєш жити надальше, ані собі начхати взагалі на всіх, та. Твоє життя в твоїх руках, а не інших е, твоє життя в руках. Ну, ви зрозуміли, та. І, типа, ще розберемо трохи твій коментарі, що та, байдуже, що там перший канал знімає, взагалі лише чекнув, взагалі дивитися не буду, напевно. Коротше, ти все правильно написав, яку дорогу вона вибере, такий і піде. Засуджувати не потрібно, того що потрібно засуджувати тільки свої дії, які ти робиш, правильні, неправильні, і йти Аби ти сам йшов на правильній дорозі, а вони таке. Що хочуть, то не роблять, але просто аби не бути на їхньому місці. І що тобі написали у відповідях? Е, Я теж, давайте залишатися нормальними людьми, їх так у цьому світі залишилось мало. Золоті слова. Та, золоті слова. Ну, не так мало, я ж сказав, що е, все-таки в більшості частині, я думаю, все-таки лишилось більше процентів, більше людей, ніж оцих таких придурків, знаєте, що люблять там один, ну, одну і ту же стать, чи, наприклад, одну стать чоловічу, чи одну стать жіночу, один, ну, ви зрозуміли, та. Жалко, я не можу цей смайлик прочитати, він тут не відкривається. Подивимося вже на реалмі, що ви там зробили. Добре, дружні, на цьому можна завершити. Ми з вами дуже хор... дуже класно поспілкувалися. Це, мабуть, були самі найкращі, ну, не то ж саме, ну, круті коментарі були, того що ми так з вами ще не спілкувалися. Та. Е, тому такі справи, чекайте, що там, я все зробив? Я ще, знаєте, що подумав, що тут, може, не всі коментарі вибило, бо, знаєте, може YouTube не всі показувати, бо він, знаєш, скриває. Мені просто цікаво, чи він звідки так це ми читали, якщо ти вже про та-та-та-та-та, тоді поєднуй так, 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 ти не имеешь так, та-та-та. Так, это, конечно, странно. И да, если бы ты изменила на сайт, но все-таки получается верно. А ну чекай. Мені здається, цей ще коментарій ми не читали. А возможно и нет, YouTube сам намекает, что о том, что быть гомосексуалом, можливо, нас YouTube чомусь обманює, а возможно и нет. І YouTube сам намекає о том, що быть гомосексуалом, то норма. Не знаю, він нічого не намікає. Е, просто, що перший канал може бути за засновником, та. Е, так, тут йому, ну, ні, ми це вже читали. Так, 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 так. І переподав Л Г Б Т спільноті. Так, якщо це так, це... Ну, ми це читали. Добре, друзі, на цьому все.
З вами був Денис Френдлі. Радий був вас бачити на своєму каналі. Не забувайте про активність. Всім пока, всім добра. Бувайте! Так, як вас виключити?